Друзі, всім привіт! четверте червня, дивлюся, роблю ревізію у всіх вуликах, видаляю маточники і так далі, щоб не вирилось. Ну, коротше, то все у процесі. Зараз хочу показати, як працює молода матка. Буквально, так скажем, днів п'ятнадцять-двадцять почала сіяти. Я їм підкладав минулого тижня рамочку, і отак от вона вже тут всю рамочку засіяла з того, з другого боку. Потому зараз покажу вам, це теж я клав раніше рамочку цю сюди. І отак от маточка зробила. Отаку от красоту. Просто шикарно. І з цієї сторони так само. І там на крайній теж приблизно щось типу того. Коротше, отакі от справи. У нас бджілка працює. Е, поки сюди не ставлю ще одну рамочку, буде, так скажем, більш, е, більше бджоли. Вийде з цієї рамки і поставлю їм десь через денька чотири на кінці тижня, виходить, ще одну рамочку. Просто візьму оцю рамочку, мож-, можливо, можливо ні, візьму другу, тому що ця за пергою. Коротше, і переставлю їм у гніздо. А поки що нехай сидять отак. Коротше, будемо слідкувати, дивитись, що вони будуть робити. Коротше, отак працює молода матка.